О свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех, Господу помолимся.
Стоятия в радость и в живот человеков, Ты сам, всеблагий Владыко, и сими на сия принесения принесенным святый храм сей, благослови и освяти Духом Твоим святым. И гонение к Сьогодні так вона відбувається, можливо, такий якийсь може начаток того всього, що кожна людина має потерпіти. Якщо будемо вірними Господу, будемо вірними церкві, то все земне, що воно не було в земному житті, воно все пройде, все минеться. Все, знаєте, ми перед Богом всі прозорі. І Господь просто нас терпить. Терпить, хоч, знаєте, як, як пише Іоанн Богослов, каже, праведний хай ще робить правду, а нечестивий, каже, ще, хай ще онечестивляється. Господь дає повну свободу. І що хтось, ну, чи попаде не туди, де він хоче, не туди, де він думає, то буде критикувати тільки він. Тому що він не потерпів, не зрозумів, або пішов за е, чимось таким, знаєте, земними вигодами. А у християн весь час види скорби були. Якщо не буде таких скорбей, бувають болезні, печалі. Буває все хорошо, буде тобі така подруга в житті, що стільки на себе нерви вимотає, правда ж? А воно так і буває. Так же тебе любить, що за, за, за склянкою нічого не бачить. І що? От тобі на. Треба потерпіти. Але не треба, він скаже, ну, руку пускати, маємо трудитися, маємо себе міняти, маємо преображатися. Тобто таке преображення, бачите, навіть е, пророк Мойсей, що в Старому Завіті, коли е, був на горі Синай, отримав заповіді Божі, його лице сіяло. Сіяло так, що люди не могли на нього дивитися. Уявляєте собі? Він носив на собі покривало, тому що каже, надій на себе, таке, ми не можемо на нього дивитися. Так само Господь так просто просіяв. Так, і він такий завжди був. Розумієте? І він є. І то, напевно, не так я скажу. То, як ми читаємо, співаємо в тропарі, каже, наскільки могли бачити? Наскільки ми сонце можемо бачити? Зараз подивимося, хвилинку і все. А коли воно в такому зеніті, знаєте, стоїть такому сильному, зразу осліпнути можемо. Так само Господь показав максимально, що людина могла побачити. І ми, в принципі, всі в такому світлі ходимо, якщо ми з вами, ну, каємося, причащаємося, живемо, скажімо, в любові і в мирі. Так що будемо це, про це, це, це все дбати про це все, а все інше, Господь каже, нам приложиться. Значить, зараз у нас продовжується Успенський піст для, ну, пошани, для честі Божої Матері. Ми маємо старатися по силах це робити. Завтра у нас воскресний день, знову нас має не менше буде в храмах, чи тут, чи в іншому місці. А ми скажемо, сьогодні вже відбули, і завтра можна не йти, правда? І все. От так ми скажемо, знаєте, не прихожани, а або, або, знаєте, є такі прихожани святкові, як сьогодні, або требні прихожани, або ще там які, знаєте, або там у нас є там яблучні, так як сьогодні, чи, там, чи водні, чи, чи, чи пасхальні ще які є. Має бути весь час, тому що ми як додому тягнемося до своїх рідних, до батьків, так і маємо тягнутися в Дом Божий.
Піст продовжується. Сьогодні раді праздника кушаємо рибку з олійкою. Це один день цей піст, коли можна все їсти, але в нас є хворі, є військові, є беременні, є ще там які люди, знаєте, немощні. Кожен так поститься, щоб совість його вас не осуждала. І якщо ми щось там і нарушаємо, то маємо не оправдовуватися. Або в угоду, знаєте, там якимось людям там земним, мирським, які, скажімо, зовсім не розуміють нічого, ми там будемо їсти все підряд. Ну, каже, яди їду, що не осуждає, але якщо ми любимо Бога, то маємо все-таки слухати заповіді Божі. Отак от. Е, у нас вже через тиждень, дай Бог, ще чуть більше, да, виходить, піст закінчується Успенський, у нас буде праздник Успіння Божої Матері, дай Бог доживемо. То буде дві літургії, як ми кажу наперед, буде зранку в сьомій годині, буде тут в цьому храмі, потім знову буде в соборі, і потім знову буде хресний ход, ну, подібно як сьогодні. От так. Так що дай Бог нам, вам з вами <coughs> скорішого, скажімо, миру і спокою, щоб всі наші хлопці повернулися. І дійсно, щоб ми і тут на землі, і там Царство Небесне були в єдині, вірній сім'ї дітей Божих, і славили Бога, і раділи Його, Йому і Його нашого раді спасіння, нашої жертви і, е, і воскресіння. Спасибо, Господи.